Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на новому випуску по грі Car Parking Multiplayer. І сьогодні в відео ми зайдемо на сервера інших країн та подивимося, чи можна там урвати тачку за один, чи можна там купити топові вініли, а також подивимося, який онлайн на інших серверах. Тому давайте не будемо тягнути, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну а ми ж переходимо до самого відео.
Тому
Ну а перший сервер, на який ми зайдемо, це буде австрійський сервер.
відео.
Давайте ми зразу на нього заходимо, в принципі, і бачимо, до речі, невеликий онлайн, всього тридцять сім чоловік. Надіюсь, зараз сервер взагалі не буде пустим. Відразу відправляємося на авторинок сервера, тому що все саме цікаве відбувається саме там. І зараз ми подивимося, що ж у нас, яка ситуація на австрійському сервері. Хочеш собі нову бі ем дабл ю ем п'ять джі дев'яносто з обнови, а також багато інших топових тачок, то все це ти можеш придбати по вигідним цінам в магазині вінілів VinilStoreArchi.
То
А окрім того, магазин має багато топових відгуків. Ці замовлення видаються протягом десяти хвилин, тому все швидко та комфортно.
ті
Посилання я залишу в описі під цим відео, тому заходь та купуй тачки дешево. І я бачу пустий авторинок. До речі, ще два чоловіка всього на сервері, крім мене. Ну, вже сервер не пустий, але два чоловіки з двадцяти, ну, три, рахуючи зі мною. Це все рівно дуже мало для Карпат. А наступний сервер у нас буде арабський, до речі, дуже популярний сервер серед гравців, тому заходимо на нього. І тут, до речі, у нас аж півтори тисячі онлайн, ось він прогрузився. Заходимо зараз на арабський сервер. Звісно ж, ми ж також першим ділом їдемо на авторинок, подивимося, що у нас тут робиться. Тут уже по онлайну краща ситуація, набагато, я б сказав, навіть краще. І авторинок у нас не пустий, хоча на продажу тачки ні одної немає. Ось хтось гоночку нам при... Ось хтось гонку нам пропонує. Давайте, в принципі, погодимося на цю гонку. Я не проти, давайте раді контенту так поганяємося. Проти Крайслера, здається. Ну, в принципі, в мене тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, у нього дев'ятсот двадцять п'ять, я не знаю. По суті, я маю виграти зараз цю гонку, але він іде непогано, походу, у нього налаштування дуже хороші. Так, ну, він, в принципі, програв, я так думаю. Але в карпаркінгу може бути не все так однозначно. І так, я все-таки чомусь програв, хоча приїхав першим, можливо, інтернет. Не знаю, давайте спробуємо ще один заїзд ним зробити. Давайте три, два, один, погнали. І він навіть вперед виривається, хоча в нього дев'ятсот двадцять п'ять сил всього, у мене тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, але ми його обганяємо і, до речі, дуже впевнено його обігнали зараз. І я маю виграти цей раз. Ну, тільки не кажіть, що я програв. Так, я виграв, в принципі, нормально. Давайте, в принципі, ще разок останню таку третю гоночку з ним зробимо, щоб вирішальний такий заїзд. Давайте зробимо, щоб зрозуміти. Я маю виграти з нього зараз. дев'ятсот двадцять п'ять сил. Так, ну я потихеньку його починаю обганяти і маю зараз цю гонку завінити. А ну, давайте подивимося на результат. Так, ну все, ми фінішували. Давайте дивимося, хто ж виграв. Не зрозумів, чому я програв, я ж явно першим приїхав. Ну ладно, давайте ще четверту гоночку з ним поганяємося. Все-таки я хочу ще раз виграти, тому давайте ще четверту гоночку, останню вже точно. Так, і він, Блін, я газ провтикав, він вирвався вперед. Тут я точно вже програю. А наступним сервером у нас буде польський сервер.
А
Давайте подивимося, скільки ж там онлайна. І в нас зараз не прогрузилося сто сорок п'ять онлайна у нас на польському сервері. Заходимо на польський сервер, дивимося, що там. Там плюс-мінус ситуація має бути нормальна, судячи по онлайну. Але зараз зайдемо і перевіримо. Так, ну що ж, першим ділом відправляємося на авторинок, звісно ж, тому що там завжди вся двіжуха. І я бачу, трішки тачок є, значить, онлайн на сервері, який не який є. Тому їдемо зараз на авторинок, перевіряємо, що ж там у нас коїться. Так, і тут, ну, пустенько, до речі, я не бачу багато машин, ось дві машинки є. На продажі, як завжди, нуль машин. Тобто нічого в нас тут цікавого, я б сказав, і немає. А next сервером у нас буде канадський сервер, тому давайте не будемо затягувати і погнали зразу на канадський сервер. До речі, не знаю, чому так, але саме цей сервер з найменшим онлайном в цьому відео із всіх наших серверів.
До
Тут всього дев'ять онлайна на всю Канаду, не знаю, певно, канадці не грають в карпаркінг. І, як я очікував, я тут взагалі один на сервері, тут взагалі немає ніяких гравців. І це дивно для мене, але реально всього дев'ять онлайн на всю Канаду. Це капець як мало. Ну і останній сервер у цьому відео у нас буде китайський сервер, і тут має він теж бути популярний. чотириста п'ятдесят шість онлайн, приблизно як на українському сервері, тому давайте заходимо і будемо дивитися, що ж у нас там. Поки я їду на авторинок, ви можете підписатися на мій телеграм-канал, тому що саме там виходять розіграші регулярно.
А поки.
Також я там шукаю підписників для своїх відео, а також там дуже багато цікавого контенту. Тому посилання буде в описі відео або ку ар код ви бачите на екрані. Переходьте та підписуйся. А ми тим часом приїхали на авторинок, і тут багато машин, але тільки одна ось тільки що стала на продаж, це якась стара тачка за десять мільйонів, яка нікому не потрібна. В принципі, таке можна побачити в карпаркінгу часто. Також тут є Chevrolet Corvette новий. І, в принципі, все, що тут є цікавого, це, в принципі, все. Ну, а ще за п'ять мільйонів Koenigsegg Agera, здається, ця тачка називається, виставилась. Так, у мене там хтось ем п'ять мою украв, чудово. Е, так, ну і акула у нас з вінілом є, але вона не на продажі. В принципі, що дуже цікавого тут немає, але вже трішки жвавіше, ніж на інших серверах.
Серверах.
З'явився ще ось такий цікавий S-клас, але він теж за тридцять мільйонів виставлений. В принципі, не сказати, що халява прям зовсім, але машинка цікава. Також з'явилася Audi з вінілом акули, вона, здається, стає на продаж.
Також.
Опа, за один виставили, давайте забираємо, не знаю, зловив чи ні, зловив чи ні. Да, друзі, я забрав цю аудюху за один топ взагалі. Ось таким вінілом акули я забрав аудюху, взагалі топчик, друзі. В принципі, це найкраще, що в нас вдалося урвати за сьогоднішнє відео. Ну, в підсумку відео, все, що нам вдалося зловити сьогодні на серверах, це ось така Audi, в принципі, більше нічого. На більшості серверах було мало онлайну і взагалі не було гравців, тому заходити на інші сервера, грати чи ні, вирішувати вам. Ну а на цьому наш відеоролик добігає кінця, тому кому сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал, та обов'язково пишіть коментарі, пишіть свої пропозиції до нових відосів, я обов'язково до всіх прислухаюсь, а також не забувайте натискати на дзвіночок, тому що коли ви натискаєте на дзвіночок, ви не пропускаєте жодного нового відео на цьому каналі. Що ж, на цьому у мене все. Бажаю всім удачі і всім пока.